І ми пройшли всі стадії, які визначені законом. Ми провели громадське обговорення. Ми надіслали листи до всіх малих великих підприємств міста з метою обговорення цього питання, до громадських організацій. Ми обговорювали це питання три місяці, після чого ми винесли це питання на громадські слухання, які відбулись 17 вересня минулого року. Ще раз нагадую, 98% висловили за те, щоб назва залишилась комсомольська. Люди не хочуть усвідомлювати, що назва міста, яке вони побудували 55 років тому, і 16 тисяч мешканців міста це першопрохідці, ветерани, мабуть, вони були колись і теж комсомольцями, мабуть, деякі частини їх. І вони зараз не готові переименовувати місто. Зараз підкреслюю. Але я вважаю, що з часом з часом, можливо, що думка містян вона може змінитися. І я от кажу, що не питання, виконувати закон чи не виконувати, а яким чином його виконувати, я вважаю, що його треба виконувати найбільш демократичним. Демократичний спосіб це е, можливо це місцевий референдум. Дякую, шановний пане голово, е, хочу вам нагадати, що винесення на обговорення назви Комсомольськ є прямим порушенням закону. Назва «Комсомольськ» повністю підпадає під дію закону про декомунізацію. Відповідно, жодні обговорення того, чи може залишитися стара назва, не можуть вважатися такими, що мають вплинути на подальшу реалізацію цього закону. То тобто це було перше засадниче порушення вами, як людина, яка організувала дано такі обговорення цього закону. Зараз ще раз хочу наголосити, ви маєте можливість внести поправки і внести нову назву. До засідання, до майбутнього засідання Верховної Ради. Якщо цього не буде з вами зроблено, то назва, яка запропонована Українським інститутом національної пам'яті в горішній плавні, яка підтримана комітетом з питань державного будівництва і місцевого самоврядування, буде внесена в постанову і буде проголосована. 17, вона вже внесена в постанову. Ця постанова буде проголосована 17, 17 березня цього року. І е, очевидно, е, що ви говорите про демократію в реалізації цього закону. В законі закладено е, демократична суть, яка полягає в тому, що е, закон передбачає тільки ті назви, які не можуть використовуватися. Серед них до речі все інше, будь ласка, ваша творчість. Місто і ви, як представник міської громади, мали півроку для організації громадських обговорень для того, щоб запропонувати якусь назву. Ви замість того потратили свою креативну енергію для того, щоб дуже творчо розшифрувати стару Як і питання з Дніпропетров... перейменування Дніпропетровська в Дніпропетровськ не пройде. Дніпропетровськ буде перейменований в Дніпро. Як і не прийшло, не пройшло перейменування міста Ілітівськ в Ілічівськ, але тепер не в честь Володимира Ілліча, а в честь святого Ілі... не пройшло. Тепер це місто вже прийнято новою назвою Чорно. Морсь так само і не може бути, і не залишиться назви комсомольська. Декілька ви можете вносити любі назви в постанову про зміну назви міста. Але я хочу ще е, сказати, що вчора пройшла е, е, сесія Комсомольської міської ради, і депутати одностайно е, проголосували за звернення на ім'я голови Верховної Ради Володимира Борисовича Гройсмана і президента України Петра Осіча Порошенка про те, щоб е, дали змогу. Е, Аді від Комсомольська відтермінувати виконання цього закону до кінця поточного року. Оце така позиція. Шановний пане голову, законом передбачено терміни, які давали можливість вам провести обговорення. Я переконаний, що ані голова Верховної Ради, ані президенти не підуть на якісь виключення, тим паче відверті порушення закону заради навіть такого дуже гарного міста, як Комсомольська. Я перепрошую, ми так трошки клінчу з вами війшли, Давайте можливо вийдем, вийдемо з цього клінчу. Нас Ігор кінчук. Ми, ми да.